Друзі, всім привіт! Зараз зроблю розпаковочку каталожного вінтажного кольє з бурштину з Балтійського. Єдине, що в мене таке негативне враження від продавця. Зараз розкажу чого. Коробочка тих часів. Оригінальна. Фу, пахне їжею, прогорклим жиром. А ну і видно, олією заляпано. Це каталожний виріб. Так, зразу витягла. Це натуральний бурштин. Балтійський. Показую вам кулончики з іншого боку, бо коли воно поношене, тут бувають багато сколів. Воно не в ідеалі, ось є, це взагалі мікро. Так. Скольчиків я не бачу. Так, ось ці кулончики в гарному стані. Я б сказала, деякі навіть у відмінному. Тепер, ось он один скол. Є. Незначний скольчик є. Закруточка. Намистинка в намистинку. Далі в нас кульки, намистинки з натурального бурштину. Це кольє невеличке, його вага 20 з чимось грамів. Воно завжди йшло таке маленьке. Що я бачила на Віоліті? Я продавалась аналогічне кольє на Віоліті десь перед 27 грамів. Десь перед Новим роком. Там тільки воно було трішечки раніше Виготовлено. Це десь вже 70-ті роки, 80-ті, а то було 50-х років. Там була застібка інша. І там були, тут, бачите, одна велика, одна маленька, велика, маленька, і так вони чергуються. А там, значить, кольє було просто з однакових намистинок, і між ними маленькі були з пресованого темного бурштину. Продавець виставив з фіксованої ціни чи 3800, чи щось таке. Не продав. Я йому пишу: давайте я вас куплю за 3800, а я знаю його номер, бо я не встигла зробити ставку, мене щось відвлікло, ну, перед Новим роком ця суєта. Він: добре. Я кажу, ну давайте реквізити сплачу. А потім мені пише: ви знаєте, я вирішив ще спробувати їх продати на Віоліті. І я знаходжу цей лот на Віоліті, що я побачила? Він його розібрав. Окремо ось ці кулончики продає, окремо намистинки продавав. Я навіть зберегла собі ці лоти. Окремо темні, окремо темні пресовані, окремо натуральні. І що ви думаєте? В ітозі він їх продав за ту ж саму ціну, ще додавши одну велику намистинку, за ту ж саму ціну, чи навіть трішечки менше, ніж просив. Ото треба його було розбирати. Такі каталожні вироби, люди їх зараз колекціонують. Я вам покажу його зараз в каталозі. Воно є в деяких каталогах, бо воно і в 50-х роках, і в 60-х, і в 70-х, і в 80-х. І воно всюди є. Може, відразу не той каталог взяла. Ось, в нього було ось таке кольє. Одна пресована, одна натуральна, пресована, натуральна. А ось це все повністю з натурального. Ось. Бачите? Зараз я візьму, і тут інша застібка. Тут вона набагато довша, тут намистинка в намистинку із натурального бурштину, а тут з пресованого. Зараз в мене ще є другий каталог, там, де таке ж саме кольє, але не 60-х років, а трішечки пізніше. Хвилиночку. Ще взяла інший каталог. Це каталог вже русські самоцвіти. Тут таке ж саме є кольє, бачите? 5 кулончиків і намистинки. І ще десь в мене є один каталог, там теж цей виріб представлений. Так, з дефектів я вам показала. З дефектів ось скольчик невеличкий на Кулончику. Бачите, всередині бурштин світліший, ніж його окиснена поверхня. А в цілому гарний виріб у гарному стані. Якщо б його постійно носила, то він був би дуже сильно заюзаний. А так він має доволі гарне збереження. Гарний сохран. Якщо вам подобається, є запитання, напишіть мені в коментарях. Мені дуже приємно, я все завжди читаю, відповідаю. Всім гарного дня і до зустрічі!